В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні <clears throat> маємо ще одне повчання від церкви, яке нам хоче показати про велику любов, любов Бога до нас. І історія є про жінку Хананейку, яка вийшла з околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида». Отже, Ісус прийшов в сторони Тирські та Сидонські, це такі поганські сторони. І в тих сторонах була ця жінка. Отже, вона кричала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида». Вона визнає його Господом, ну і визнає його як обіцяного Спасителя, бо каже, звідки він походить, з роду Давида, а з покоління, якби Давида, прийде Спаситель. Біс тяжко мучить мою дочку, має велику проблему в сім'ї. Він не озвався до неї і словом. І тут приступили його учні, почали його просити: відпусти її, бо вона кричить за нами. Тобто, як, на вашу думку, повівся Ісус? Правильно чи неправильно?
Тут нема неправильно, це Ісус. <laughs> Звичайно, що правильно.
Звичайно, що правильно, бо це Ісус. Він не
Ні, тут отець, я про це вже багато дуже читала і слухала. От завжди Ісус не робить, не приходить і не творить чудо в ту минуту, коли от будь-які проповідки, там, де до нього прийшли, ой, Ісусе, поможи, да, хорошо, давай поможу. Ісус завжди, коли Лазар помер, його послали, він прийшов на четвертий день, не на третій, так? Щоб вони терпіли, чекали, вірили, що він прийде і воскресить. Або коли там він творив вино з води, то не з першого, коли тільки залили вино і стало вином. Ні, воно треба було туди залити повні глечики, так? І тільки тоді вода стала вином. І завжди Ісус хоче нашого терпіння, вірності, віри.
І докладання зусиль, да?
Да. Все-таки від нас теж залежить багато.
Угу. Дякую. Тобто Ісус є педагогом і має якісь педагогічні такі вправи, і Він так само їх використовує. В цьому випадку, де він мовчав, по-перше, він змотивував апостолів. Тут приступили його учні, почали його просити. Тобто це є приклад, що все-таки Богові подобається, коли людина має заступників, і ми, як люди, теж повинні заступатися, коли в когось є проблема кричуча, теж просити Бога. Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Зрозуміло, і вибраний народ, таких улюбленців Божих, ізраїльський народ, який він вивів, всі інші народи не такі любі Богові, а от вибраний народ, і він каже: я посланий до погиблих овець дому Ізраїля.
Що в мене є місія, я йду до них. Я не відволікаюсь А інші все-таки да.
Тобто Це такі стереотипи, які він озвучив, що є і вибраний народ, і от їх Бог веде, а інші вже як повезе. І він це озвучує. Але, відповідно, ну, так, правда. Але вона ж підійшла і, вклонившися йому в ноги, каже, вклонення в ноги – це так само і визнання Господом. Якщо ти перед кимось вклоняєшся, тобто перед Божеством, або визнаєш його вищість, не стільки свою нижчість, а стільки вищість того, перед ким ти цей жест робиш. Господи, поможи мені. Тобто та настирливість жінки, попри якісь логічні такі народні аргументи. І він відповів їй, вже говорить до неї, логікою не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Пам'ятаєте, що погане вважалося як собаки. І відповідно, собаки де харчуються? На смітниках, десь на узбіччі. Ну, я кажу, нормальні собаки, не наші там, ті, що живуть вдома, ми їх годуємо. Але що не личить брати хліб у дітей, в дітей Божих, вибраного народу віпів, та і кидати якимось поганим щенятам. Тобто, як можна щось дати вам отаким паскудам. А вона каже, так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх. Тобто її віра така сильна, що вона знаходить навіть такий штучний аргумент, ну, матеріальний, який, ну дійсно, але собаки теж їдять з людьми, і теж не тільки по смітниках там риються, але й їдять то, що там залишається. Тобто собаки теж фактично, навіть хтось називає членами сім'ї, такі маленькі, такі, або щось таке, ну багато хто до тварин ставиться з таким пієтетом, тобто з такою любов'ю, коли зустрічає тебе, тому подібне, а найгірше, коли нема вже тваринки, є різні періоди, коли їх нема в хаті, тут смуток такий, тебе нема того, хто зустрічає. Отже, і вона каже, що але вони теж приналежні до цієї сім'ї, до цієї сім'ї вибраних, до цієї сім'ї людей, і нам теж належиться, бо ми люди. Тобто він заставив цим педагогічним таким маневром по-іншому мислити апостолів і по-іншому мислити цю жінку, але не стільки, що він її змотивував до цього, він змотивував її виразити свою віру, виразити оце мислення, що я теж людина і мені треба, Боже, від тебе ласки.
Ну, вона ж і не просила цілий кусок хліба, вона казала мені крихта допомоги.
Тобто вважала, що дійсно, якщо Бог дає ту крихточку, то ця крихточка може будь-що зробити. І що отримала?
Зцілену дитину.
Тоді Ісус відповів, у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра». Тобто це захоплення, о, ця буква, якби ще було в оригіналі, не знаю, би хотів почути цей подих Ісуса з радості. Ну, на кінець я побачив дійсно віруючу людину з такою, і то, напевно, ну, вона ж поганка була, не мала тої розвинутої віри такої, але те, що він побачив, було таке велике, що вперше в Біблії Я якось не пригадую, може ще десь є. Хай буде, як бажаєш, і видужала її дочка тієї години, а вона була, що біс мучив, отже, вона була біснувата. Ісус на відстані вигнав біса. Тобто це такий найвищий рівень чуда, бо зазвичай треба приводити до екзорциста людині, якій дає церква оце благословення на молитву на вигнання злих духів. До Ісуса багато хто приводив, і зв'язаних, і так далі. Ісус казав: вийди, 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 тут на відстані. Тобто велич оцеї віри, яку мала жінка, спровокувала велиття цього великого Божого чуда, яке якраз і увінчалося тим оздоровленням. Тож бачимо, що Господь сьогодні хоче нам показати так педагогічно, як вчитель, як поводир, як люблячий тато, показати цей стиль мислення, що насправді ми всі є діти Божі, нема улюбленців, в нього нема якихось кращих, гірших, які би навіть людина не мала вчинки за своїми плечима, за своїми роками в житті, але Бог хоче любити, хоче обдаровувати. Якщо ми навіть готові якогось там хом'ячка чи якусь домашню тваринку, надій щось там кидаємо, бо у нас теж живе хом'ячок, і він не бідує, тому що має зерна по вікна. В нього є хатка, і в цього зерна в нього по вікна, бо ми раз розібрали цю хатку, хом'ячок дуже-дуже такий запасливий, ну, висипається все з тих вікон, з дверей. Тобто, якщо ми навіть, він таким прикладом годуємо таких мишей, <laughs> як один отець каже, ми мишу годувати, <laughs> що за, як то на селі мишу годувати? Ось, то тим більше Бог дарує свою благодать, дає свою любов, хоче виливати. І якщо людина вірить в це, і вірить в цю силу, яка стоїть перед людиною, перед якою вона склоняється, то ця віра має нагороду. Тож бажаю нам цієї віри, цього знання, що кожен з нас є цією улюбленою, я би не сказав, єдиною улюбленою дитиною. В Бога дуже багато улюблених дітей, нам важко це зрозуміти, бо ми думаємо, якщо є багато дітей, то любов ділиться, в Бога ні. А Бог так сильно любить, що хоче, щоб ми були щасливими. Тож вірмо в Його силу, є свідчення Його чудес, що навіть на відстані робить чудеса. Тому коли попросимо чи в церкві, чи причастя приймемо, чи на відстані хтось за нас помолиться, но насправді буде мати силу завдяки нашій вірі. А Бог тільки буде тішитись, ну на кінець я можу виявити свою любов до тебе, і ти молодець, що ти в це повірила. Ось маєш по вірі твоїй. Слава Ісусу Христу!